Росія не зможе голосувати у Парламентській асамблеї Ради Європи до квітня цього року. Відповідне рішення ухвалили на засіданні органу 28 січня. Дебати щодо цього питання у моніторинговому комітеті, які відбулися безпосередньо перед голосуванням, були дуже гострими. Зрештою, за словами народного депутата Борислава Берези, українській делегації вдалося переконати делегатів з інших країн позбавити росіян права голосу у ПАРЄ. У повноважному органі Ради Європи відразу застосували ухвалене рішення.
Аппарат для голосования, далек от мысли, что это сделано специально.
У вас немає права голосу.
Російська делегація не забарилася з реакцією на таке рішення ПАРЄ.
Мы с большим уважением относимся к этой важнейшей общеевропейской организации Совет Европы, но если российская делегация будет лишена этих двух важнейших прав, права голоса и права участия в руководящих органах парламентской ассамблеи, мы, к сожалению, вынуждены будем на год приостановить свою работу в ассамблее.
На цьому ж засіданні представники європейських країн обговорили гуманітарну кризу на сході України. Доповідь з цього питання зробив представник від Великобританії Джим Шерідан. Він наголосив на тому, що вирішення проблеми можливе лише якщо Росія припинить порушувати територіальну цілісність України та її суверенітет.
Гуманітарну кризу спричинено конфліктом. Але цього конфлікту не було б без втручання Росії, як політичного, так і військового, окрім того, і фінансового. Я чув та бачив достатньо, аби переконатися у цьому. Смертей та руйнування та страждання в Україні не зупиняться доти, доки Росія не почне поважати суверенітет та територіальну цілісність України, не припинить надавати будь-яку допомогу сепаратистам.
Варто нагадати, що напередодні в ПАРЄ ухвалили резолюцію з закликом до Росії звільнити Надію Савченко, яку незаконно утримують у московській в'язниці. Втім, російська сторона наполягає, українську льотчицю звільнять лише якщо у суді з неї знімуть звинувачення.